сімнадцяте грудня, понеділок, на часі головні події області сьогодні у Ч С Н. Обігріють і нагодують. На час сильних морозів у Черкасах відкриють спеціальні пункти.
Дивлюсь, вивісочка така, пункт обігріву. Зайшов, руки погріть, вітер.
Небезпечна і складна. Правоохоронці області вже почали відзначати своє професійне свято.
Ми маємо досягти європейського рівня боротьби з злочинністю.
Гаряча лінія у прокуратурі Черкащини вже півроку діє телефон довіри для підприємців.
По сьогоднішній день чотири звернення, які розглянуті органами прокуратури.
Якщо змерзли, вам у пункт обігріву. Тут жителі міста і безхатьки можуть не лише зігрітись біля буржуйки, але й випити гарячого чаю із бутербродами. Таких пунктів в області вісімдесят. Чи багато черкасців заходять погрітись, цікавилась Ірина Васюра.
Гарячий чай і тепле приміщення для усіх змерзлих. Минулої доби у Черкасах облаштували перший пункт обігріву для жителів міста та безхатьків. Цілодобово тут чергують двоє рятувальників. Охочих погрітись, кажуть, поки що небагато.
Было за вчера приходило два человека, сегодня уже два приходило. Буржуйка, чай. Как бы, если кому надо, то покушать. Все есть.
Черкащанин Василь хоч і не безхатько, але також прийшов до пункту обігріву. За останню добу температура в місті значно знизилася. Вдягнутись по погоді чоловік ще не встиг, тому і змерз.
Дивлюсь, вивісочка така, пункт обігріву. Зайшов, руки погріть, вітер, а тут буржуєчка гріє, чайок наливають. Дуже добра справа.
За потреби тут можна не лише відігрітись, але й отримати гаряче харчування. Загалом в області облаштували вісімдесят пунктів обігріву. Минулого року їх було більше двохсот. Рятувальники кажуть, за нижчої температури кількість пунктів збільшуватимуть.
Поки що цих пунктів менше, але в разі потреби ми зможемо за одну добу в рази збільшити кількість. Вони розгорнуті саме в тих місцях, де, як показав досвід, показав аналіз, який ми маємо, зробили, що там більше людей може звернутися по допомогу.
За минулу добу погрітись до вуличних теплих пунктів прийшли близько тридцяти людей. Щоб уникнути переохолодження, рятувальники радять тепло вдягатись та довго не перебувати на морозі. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
В Кам'янці новий мер. На позачергових виборах на посаду міського голови райцентру переміг представник Соціалістичної партії України Володимир Тірон. Серед його опонентів – члени партії регіонів, «Батьківщини», «Удару» і ка пе у. Але місцева громада сорок відсотків голосів віддала за Тірона. Новообраний мер – житель Кам'янки, добре відомий тут як директор будівельної компанії «Інтербудтехсервіс». Одружений, має доньку. Стабільність криміногенної ситуації, недопущення порушень громадського правопорядку та випадків екстремізму. Такі досягнення ставлять собі у заслугу черкаські правоохоронці. двадцятого грудня вони відзначать своє професійне свято. Великий загін захисників прав і свобод громадян напередодні вітало керівництво області.
Віктор Денисенко п'ятдесят два роки свого життя віддав міліції. Свою службу розпочав у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Пройшов усі щаблі кар'єрного сходження від рядового міліціонера до підполковника. Ніколи не жалкував, що пов'язав свою долю саме з цією професією. Якби знову довелося обирати, став би міліціонером.
Холодна голова і гаряче, гаряче серце і чисті руки.
Саме такі правоохоронці працюють в лавах черкаської міліції. Щоденно вони на варті життя, свободи і гідності громадян, стверджує начальник управління ем ве ес Валерій Дерновий.
Наших людей, які по праву вбачають нас. Наша служба складна і небезпечна. Вона потребує щоденної демонстрації мужності, героїзму і самопожертви.
Сьогодні головний виклик перед українською міліцією – реформування роботи правоохоронної системи, відзначив голова облдержадміністрації Сергій Тулуб.
Ми маємо досягти європейського рівня боротьби з злочинністю. На це спрямовано і прийняття нового процесуально-кримінального кодексу України і збільшення фінансування правоохоронних органів.
Сергій Тулуб висловив впевненість, що черкаські правоохоронці успішно впораються із покладеною на них місією, будуть вірні своєму службовому і громадянському обов'язку. З нагоди професійного свята кращих міліціонерів відзначили грамотами, цінними подарунками та новими званнями. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
А у прокуратурі Черкащини вже півроку діє телефон гарячої лінії для підприємців. Люди можуть подзвонити сюди і поскаржитись на незаконне втручання у їхню діяльність правоохоронців чи контролюючих органів. Ці скарги перевіряють і у разі підтвердження інформації винних карають. Але підприємці не поспішають телефонувати на гарячу лінію. У районних прокуратурах із червня телефони довіри мовчать, а в обласну за цей період поступило лише чотири дзвінка.
Телефон гарячої лінії прокуратури Черкаської області.
Люди, можливо, в деякій мірі ще бояться телефонувати і розповідати правду про порушення їхніх прав. А по сьогоднішній день чотири звернення, які розглянуті органами прокуратури Три свого підтвердження не знайшло, по одному дійсно були порушені права суб'єкта господарювання, де вжиті заходи, за вжитими заходами прокурорського реагування одного працівника правоохоронних органів притягнуто до дисциплінарної відповідальності.
В обласній прокуратурі нагадують, якщо підприємці відчувають тиск з боку міліції, податкової, пожежників, СЕС чи інших контролюючих органів, вони можуть зателефонувати на гарячу лінію у робочі дні із дев'ятої до вісімнадцятої години. За їх повідомленнями будуть організовані відповідні перевірки. І це ще не все. Далі ми розкажемо про таке. Кінець світу із танцями і акробатичними трюками. Хореограф Олександр Лещенко представив шоу «За вісімдесят днів до кінця світу».
Это современный театр, <clears throat> где задействованы и, а, и акробаты, и жонглеры.
Свято наближається. В обласному центрі відбувся передноворічний ярмарок сувенірів ручної роботи.
То есть вы покупаете не только какую-то э, бумажку, вы покупаете человеку внимание.
Черкаський художник Євген Якшин намалював людей в образах тварин.
Это не конкретные люди, это образ, который воз... э, непосредственно с этих людей.
У Черкасах зустрічали кінець світу із танцями і акробатичними трюками. Принаймні ті люди, які побували у палаці «Дружба народів» на спектаклі першого в Україні поле-арт-шоу «За вісімдесят днів до кінця світу». Його режисер-хореограф Олександр Лещенко уміло поєднав сучасні танці, циркову акробатику, еквілібристику і навіть паркур. За це його постановка здобула неофіційну назву «Міні-дюсель».
Годинник відмірює останні хвилини, шоу починається. На сцені оживає любов, дружба, ненависть. Триває одвічна боротьба добра і зла. І все це у танцювальній формі. Сцена, мов живий організм, де все крутиться і літає. Не тільки повітряні кулі, на яких герої вирушають у подорож, а й люди.
Это современный театр, <clears throat> где задействованы и, а, и акробаты, и жонглеры, и м, танцы на пилоне, что есть наша фишка и изюминка, и э, танцоры. Все это воедино связано с драматургией.
Спектакль створений за мотивом роману Жюля Верна «За вісімдесят днів навколо світу». Оригінальність сюжету у тому, що герої заключають договір з часом. Якщо вони встигають об'їхати землю за два з половиною місяця, кінця світу не буде. Вистава готується більше трьох місяців. До участі в шоу відібрали кращих танцюристів і акторів України. Столиця сприйняла постановку на ура, ділиться враженнями режисер і хореограф Олександр Лещенко.
У нас два дня были аншлаги, и э, это, это достаточно свободная ниша у нас в Украине, э, достаточно сложная, но очень интересная.
Черкаси стали другим містом після Києва, куди приїхав модерний театр. Наступним стала Полтава. Танцювальна трупа планує об'їхати зі своєю виставою всю Україну. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Фаєр-шоу, Дід Мороз на лімузині та безліч подарунків і сюрпризів. У Черкасах запалили ще одну ялинку. Зелену красуню відкрили на площі Дружба народів. Репортаж Ірини Васюри.
Так, у Черкасах відкривали ялинку на площі «Дружба народів». Попри мороз, близько сотні дітей зібрались, щоб побачити справжнє новорічне диво. Малечу розважали веселими конкурсами із відомими мультяшними персонажами.
Це Вінні-Пузик! Це Телепузик, а це Вінні-Пузик! Ні!
Справжнім сюрпризом стала поява Діда Мороза. Старенький виявився сучасним і приїхав на білому лімузині, а не на традиційних санях. Головні герої новорічної казки разом із малечею запалили зелену красуню. Ялинка біля «Дружби народів» – це відновлення традиції, яка раніше була в Черкасах, пояснює свій задум Валентина Жуковська. Штучна зелена красуня простоїть на площі до п'ятнадцятого січня.
Хотіли і хочемо, щоб площа, сам палац був завжди відкритий для дітей. І таке новорічне свято – це свято, по-перше, для дітей.
Особлива ялинка ще й тим, що біля неї встановлено пошту Діда Мороза. У скриньки черкаські діти можуть вкладати свої листи. До авторів найкращих старенький особисто завітає з подарунками. Таке свято сподобалось багатьом черкащанам.
Вообще нормально.
Весело.
Весело, да. Можно погулять, в снежке погулять.
Но жалко, что холодно. Да, жалко, что холодно, единственное только что.
Да. А так вообще.
А завершило святкування на площі видовищним фаєр-шоу. Ірина Васюра, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Сувеніри та іграшки ручної роботи все частіше стають фаворитами серед подарунків на свята. Художній музей у Черкасах підхопив хвилю популярності хендмейду. У вихідні близько півсотні майстрів представили свої роботи на передноворічній виставці ярмарку. Такий захід проводиться в обласному центрі у дев'яте. Атмосферу наближення свята відчула і Олександра Баніна.
У коридорі музею ніде яблуку впасти, а від розмаїття сувенірів аж рябить у очах. Прикраси з бісеру, валяні шарфи та рукавички, свічки та мило ручної роботи. На столику у Марії ціла колекція в'язаних гачком змій, символу дві тисячі тринадцятого року. Незважаючи на непростий характер плазунів, іграшки у майстрині вийшли привітні. За кілька метрів відчуваємо аромат кориці. Виявляється, нею пахнуть мініатюрні ляльки тільди. Ведмедиків та котів, що виконують бажання, вистачить, аби прикрасити до свята не одну оселю. Хоча хобі у дівчини з'явилось не так давно.
Было желание, не было денег. И захотелось просто использовать э, свои знания, свои умения э, для того, чтобы сделать э, подарок э, любимому человеку.
Світлана спеціально до свята виготовила оригінальні різнокольорові ялинки та різдвяні віночки. Розповідає, створення таких новорічних атрибутів не потребує великих фінансових витрат чи часу. Головне – терпіння й трохи фантазії.
Це або гілочки з бері- з берізки, або можна ялиночку так само взяти, або сосонку, або із чогось такого плетучого. Любе, в принципі, що можна, що не ламається, можна взяти. От сплели, ленточкою перев'язали і наліпили все, що захотіли.
Якщо ж друзі чи рідні далеко від вас, можна порадувати їх ось такими ексклюзивними листівками ручної роботи. Оздоблені мереживом, стрічками та новорічними малюнками, вони зберігають тепло рук майстра і здатні передати найніжніші почуття.
То есть вы покупаете не только какую-то э, бумажку, вы покупаете человеку внимание и этим даете ему знать, что он у вас какой-то особенный, близкий. То есть и э, вы к нему питаете самые лучшие чувства.
Протягом двох днів черкащани мали можливість милуватися цією красою, купувати подарунки або ж надихатися на власну творчість. Виставка ярмарок на радість організаторів цього разу зібрала найбільшу кількість майстрів та відвідувачів. Олександр Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Тварі. Художню виставку з такою дещо несподіваною назвою презентував молодий обдарований черкасець Євген Якшин. На його полотнах люди в образах тварин. Так художник намагається довести важливість кожного творіння. Образи на полотні підсилюють звуки живої природи. Враженням від побаченого поділиться Мирослава Станкевич.
Спочатку навіть моторошно, з часом до цих звуків та образів призвичаюєшся, відчуваєш себе частинкою експозиції. Бо людина, на думку автора виставки, це також тварь, тобто творіння. В роботах Євген досліджує значення цього слова.
Очень интересно, очень загадочно. Э, Сразу возникает много вопросов, и это очень хорошо. Вот когда ты стоишь перед работой, и тебе непонятно, когда ты начинаешь думать головой, а почему, а как, а зачем, хочется, может, даже подойти к автору и спросить, а почему, а почему так, а почему маски, а почему цвет такой. Это вот, это на самом деле очень здорово.
Образи, каже художник, створював підсвідомо. Усі роботи замкнено у цикл – початок зародження життя у роботі кінгуру. Фінал на полотні перший. Багряні смуги на пристрасно роздряпаній спині символізують крок у доросле життя.
Это мои как бы знакомые, но в принципе а, основная м, идея в том, что здесь не портреты людей, это не конкретные люди, это образ, который воз... э, непосредственно с этих людей.
Яна одразу впізнала себе у цьому образі.
Дуже подобається. Я до цього не бачила, мені подобається. Дуже схоже на мене, дуже впізнавано.
Поміркувати над людською природою у відповідній атмосфері охочі зможуть протягом місяця. Саме стільки діятиме виставка «Тварі». Мирослава Станкевич, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Такі головні події першого дня цього тижня. Далі спортивна інформація від Анни Іванченко. Теплого і цікавого вам вечора у компанії з телеканалом «Рось».
Мої вітання. Далі упродовж п'яти хвилин новини про спорт. У Черкаському палаці спорту «Будівельник» завершився вечір боксу, головною подією якою став титульний бій харків'янина Сергія Федченка проти азербайджанця Азада Азізова. Видовищний бій за пояс чемпіона Європи версією дабл ю бі о за підсумками дванадцяти раундів завершився переконливою перемогою Федченка.
Черкаси з честю прийняли черговий вечір боксу. Окрім головного бою, глядачі зуміли побачити ще сім титульних поєдинків. Щоправда, видовищних боїв цього разу було небагато. Дещо розчарував Мамед Ядгаров, який хоч і виграв поєдинок у Шералі Дустієва, однак не зумів показати очікуваної рубки в ринзі. Не надто багато емоцій подарував і очікуваний поєдинок В'ячеслава Узілкова проти угорця Георгія Маросі, який завершився вже в першому раунді перемогою українця. Пристрасті на ринзі справді закипіли ближче до півночі. В передостанньому бою на ринг вийшов молодий росіян, який ще не програвав в професійній кар'єрі, Володимир Тірьошкін, та непоступливий українець Максим Підура. Бій супертяжів видався насичений потужними ударами. Більше їх завдав Тірьошкін. Педурі, в свою чергу, пощастило, що цей поєдинок тривав вісім раундів, під кінець яких він виглядав дуже важко. Отож, одноголосним рішенням суддів перемогу бою віддали росіянину. По-справжньому гаряче в палаці спорту «Будівельник» стало під час титульного бою між Сергієм Федченком та Азадом Азізовим. Сам бій видався видовищний, водночас непростим для українського професора. В третьому раунді Федченко отримав удар головою в праву брову після агресивного клінчу Азізова, який в цьому матчі намагався постійно переходити в ближній бій, у Сергія відбулося розсічення.
К сожалению, головой попал именно в эту, в эту точку, в эту бровь. Ну, она, понятное дело, сразу разлезлась. Единственное мое такое вот Сожаление. Сожаление в этом бою.
Після цього український професор і завівся. Два поспіль суперраунди віддячили публіці сповна за витрачений час та гроші на квитки. Протягом четвертого та п'ятого раундів Федченко рясно посипав суперника неприємними ударами. Однак слід віддати належне азербайджанцю, він зумів вистояти після непростого обстрілу. Надалі кількість атак Федченка зменшилась, однак переросла в якість. Під оплески публіки боксери протанцювали всю дванадцятираундну дистанцію, а вже після неї Федченко очікувано вручили пояс чемпіона Європи за версією дабл ю бі о. Після цієї перемоги Федченко подивляється в бік поясу чемпіона світу за версією дабл ю бі о. Нині українець п'ятий в світовому рейтинзі цієї версії. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
Протистояння на шаблях. Днями у спортивному залі дитячо-юнацької спортивної школи номер два відбувся відкритий чемпіонат Черкаської області з фехтування на шаблях. У змаганнях взяли участь двадцять вісім юних шаблістів із Черкас, Києва, Хмельницького, Миколаєва та Одеси. Учасники змагалися у двох вікових категоріях – десять-дванадцять років та від дев'яти років і менше. Серед черкасців відзначилася Анастасія Манчикова, яка посіла перше місце в старшій категорії, а також Максим Потьомкін і Катя Фабрик. Вони отримали третє місця в молодшій категорії. Черкаські мавпи засмутили своїх вболівальників. Після вдалого відрізку сезону команда Йовіца Арсіча без набраних очок повернулася з Києва. У столиці помаранчево-чорні відіграли два матчі. У п'ятницю черкаські баскетболісти поступилися «Будівельнику», а вчора не зуміли здолати Б К «Київ», який замикає турнірну таблицю Суперліги.
За традицією, матчі проти київських клубів баскетболістам черкаських мавп даються дуже важко. В підтвердження цієї аксіоми підопічні Йовіци Арсіча припустилися двох поразок під дахом столичного палацу спорту. Спершу черкасці не встояли перед натиском будівельника. Нав'язати боротьбу найтитулованішому клубу України вони зуміли в перші двадцять п'ять хвилин. Тримаючи позитивний баланс в кількості підбирань, гості зусиллями Томаса та Любіча не давали супернику далеко втекти. Перелом в грі трапився в третьому періоді, коли в будівелів запрацював захист і полетів дальній кидок. Завдяки цьому господарі пропустили лише шістдесят очок і виграли гру з рахунком сімдесят сім на шістдесят.
Не был нормальный тренажерный процесс у нас. Контроль потеряли в третьей части, когда они сыграли очень хорошую агрессивную защиту. Мы сделали несколько ошибок, они нас наказали.
В другому матчі київського турне черкаським баскетболістам потрібно було схрестити зброю з Б К «Київ». Нині столичні вовки не виглядають грізним хижаком, однак їм таки вдалося скористатися втратою концентрації черкаських мавп. Захопивши ініціативу на стартових хвилинах гри, столичні зберігали її аж до фінальної сирени. Причому мавпам, які доволі блідо виглядали, в цьому матчі не допомогла навіть суперрезультативність Чарльза Томаса. Американець набрав двадцять дев'ять очок та виконав шість підбирань, однак його команда поступилася сімдесят сім на вісімдесят п'ять. Після цієї поразки черкаські мавпи опустилися на дев'ятий рядок турнірної таблиці і тепер намагатимуться повернути своє місце в зоні плей-офф завдяки домашньому матчі проти клубу «Дніпро-Азот». В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
На цьому у мене все. Позитивного вам настрою. До зустрічі!
Прогноз погоди на вісімнадцяте грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від тринадцяти до вісімнадцяти морозу, вдень мінус сім – дванадцять. В Черкасах вночі чотирнадцять-шістнадцять морозу, вдень вісім-десять, нижче нуля. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Передбачається мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду поривчастий. У найближчі дні Черкащина залишиться під впливом морозного антициклону з центром над Уралом, тому перемін у погоді очікувати не слід. На високому фоні атмосферного тиску утримається хмарна з проясненнями, без істотних опадів аномально холодна погода. На дорогах буде ожеледиця за рахунок поривчастого вітру на окремих ділянках доріг можливе утворення снігових переметів. Увага! Внаслідок морозної погоди на більшості водних об'єктів області відмічається встановлення льодоставу. Але крига ще тонка та крихка, тому виходити на неї вкрай небезпечно. За церковним же календарем вісімнадцятого грудня відзначається День пам'яті преподобного Сави Освященого. У давнину про це свято казали «Сава стелить, Сава гвіздки гострить, Сава шлях засалює», що означало «дороги стали ковзкими». У цей день люди продовжували спостерігати за димом, вірили, якщо він стовпом – на мороз, якщо без вітру б'є до землі, треба чекати снігу, а якщо на Саву дув сильний вітер, такого ж вітру слід було чекати до кінця місяця. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!